Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК «Лозова». В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 27 грудня. Лозівська громада закупила труби та запірну арматуру для реконструкції водогону. Про це повідомив лозівський міський голова Сергій Зеленський. Планують оновити проблемну ділянку по вулиці Свободи, де часто виникають аварії. Частину матеріалів спрямують на кілька резервних свердловин. Їх готують на випадок надзвичайних ситуацій, щоб забезпечити мешканців принаймні питною водою. Голова громади подякував депутатам Лозівської міськради, які підтримали пропозицію виділити кошти на матеріали. В майстерні жіночого легіону, де виробляють маскувальні сітки для наших захисників, відбувся молебен за Україну та за полеглих воїнів. Провів його 25 грудня священник Православної церкви України Максим Інкін. Разом з парафіянами громади, волонтерами та іншими присутніми помолилися за воїнів, заспівали різдвяні пісні та освятили маскувальні сітки, які невдовзі поїдуть до військових на передову. Також отець Максим подарував дівчатам з жіночого легіону Лозівщини зображення Святої Діви Марії, яка тримає в руках маскувальну сітку – захист для наших військових. У Лозівській громаді для молодшокласників провели новорічні ранки. Працівники Лозівського палацу культури запросили дітлахів на театралізоване дійство «День народження Кроша у Новий рік». Діти стали учасниками конкурсів та естафет, отримали солодощі. Нагадаємо, новорічні ранки проходять у час, коли немає повітряної тривоги. У Лозівській громаді сталася надзвичайна ситуація. Жінка намагалася розтопити піч за допомогою портативного газового балончика, полум'я стало неконтрольованим і вогонь перекинувся на одяг господині. Інцидент стався у Царедарівці 22 грудня, повідомили рятувальники. 26-річна жінка впоралася з полум'ям сама, рятувальників не викликала. В результаті постраждала отримала опіки і звернулася до медиків за допомогою. У Лозовій судили шахрая, який збирав гроші нібито для українських військових, а насправді клав їх до своєї кишені. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Слідчі довели, що протягом квітня цього року лозівчанин розміщував оголошення в інтернеті про збір коштів на придбання обладнання бійцям ЗСУ, а зібране планував привласнити. Правоохоронці встановили 54 епізоди незаконної діяльності псевдоволонтера. На рахунок чоловіка люди перевели більше 50 тисяч гривень. Днями суд визнав 29-річного чоловіка винним у шахрайстві та призначив 4,5 роки позбавлення волі.
І трагічна звістка. У селі Яковлівка Лозівської громади хлопець знайшов тіло своєї 58-річної матері у вуличному туалеті власного домоволодіння. Місцеві мешканці кажуть, що в будинку мешкала жінка зі своїм чоловіком та дорослим сином. Загалом пара мала 5 повнолітніх дітей. За словами людей, подружжя часто сварилося. Чоловік неодноразово жорстко бив дружину. На території домоволодіння трапилося кілька пожеж. Наразі на місці працюють профільні служби, тож більше інформації згодом. І до новин Харківщини. Українські скаути передали начальнику Харківської ОВА Олегу Синєгубову Віфліємський вогонь миру. Цю міжнародну акцію проводять від 1986 року. Символічний вогонь, запалений на місці народження Ісуса Христа, поширюють в час різдвяних свят. Мета – єднати людей навколо ідеалів миру, добра і любові. Нагадаємо, щороку українські скаути передають Віфліємський вогонь миру керівникам держави, представникам християнських церков, громадам міст і селищ, лікарням, сиротинцям, установам влади по всій країні, а від початку війни оборонцям України на фронті та в тилу. Проведення акції благословив блаженніший митрополит Київський і всієї України Єпіфаній. В деокуповані громади Харківщини передадуть 2 швидкі. Автомобілі надійшли від благодійного фонду Life and Peace, який базується у Варшаві. Як повідомив заступник начальника Харківської ОВА Михайло Харнам, це перша частина допомоги від українців, які займаються волонтерством у Польщі. Пізніше мають надійти ще 2 автомобілі екстреної медичної допомоги. Нові швидкі передадуть у Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у Харківській області. Потім їх розділять між деокупованими громадами. Окрім 2 карет швидкої для громад, також передали генератор для 127-ї окремої бригади сил ТРО ЗСУ. Це була остання новина на сьогодні. Нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Переглянути відео новини від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міськради або на сторінці ТРК «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо вам гарного дня і тільки добрих новин. Почуємось!